Добрий день. У програмі Special Report з Бретом Байером на телеканалі FoxNews в гостях були міністри оборони країн Балтії: пані Довіле Сакалієне з Литви, пан Андріс Спрудс з Латвії і пан Ганно Певкур з Естонії. Мова йшла про російсько-українську війну. Завдання було знайти спільну мову, спільні підходи, яким чином різні країни мають об'єднати свої зусилля для того, щоб зупинити цю війну. Згадувалось і про еволюцію поглядів Дональда Трампа, починаючи від сварки в овальному кабінеті з Володимиром Зеленським і до ультиматуму Росії, який був висловлений кілька днів тому. Мова йшла і про витрати на оборону цих країн, про необхідність створення спільних з Сполученими Штатами оборонних підприємств. Серед іншого, ведучий запитав у присутніх, чому ці країни, а також Польща і Фінляндія, вийшли з договору про заборону протипіхотних мін. На що йому пані Довіле Сакалієне розказала, що ці всі країни, тобто Польща, Литва, Латвія, Естонія і Фінляндія, мають кордони з Росією. І більше того, Литва, а також інші країни свого часу були окуповані Росією. Зокрема, сама пані Довіле походить із родини нащадків репресованих. Її власна мама народилася в Сибіру, коли бабуся перебувала там у засланні. І тому, сказала пані Довіле, що ці всі країни не хочуть, щоб нога російського солдата хоч колись переступила цей кордон і прийшла на їх землю. Тому вони вимушені відмовитись від цього договору і укріплювати свій кордон з Росією, щоб зупинити цю навалу. Взагалі, за всі ці розмови квінтесенцію, напевно, висловив міністр оборони Естонії пан Ганно Певкур, чиї слова навіть були винесені на сайті FoxNews як заголовок от цього відеосюжету. Він сказав, що найкращий спосіб забезпечити мир – це допомогти Україні виграти війну проти Росії. І саме ці слова, і, власне, і є тим меседжем, який треба донести до слухачів там або глядачів. Тут я хочу зауважити ще такий момент, що телеканал FoxNews, як відомо, це улюблений телеканал президента США Дональда Трампа. І те, що цей телеканал, а також його улюблена газета New York Post підтримують Україну, це створює такий своєрідний тиск на думку президента, тому що він розуміє, що саме такі підходи, саме таку позицію підтримують його виборці. Ну і хочу тут ще пару слів сказати про ведучого Брета Байера. Він добре знайомий з Дональдом Трампом особисто. Він ще після виборів дві тисячі двадцятого року брав інтерв'ю, доволі жорстке інтерв'ю з Дональдом Трампом, але при тому вони в нормальних стосунках, і потім він ще і бував в Мар-а-Лаго і грав з Дональдом Трампом в гольф. Отже, до його думки Дональд Фредович буде теж прислухатися. Ну, а минулого року Брет Байер приїжджав в Україну для того, щоб взяти безпосередньо в Києві інтерв'ю у президента України. А це теж, скажімо так, плюс в його зусилля допомогти Україні, показати реально цю війну, що, власне, в Україні відбувається. Отже, ще раз, дуже добре, що ці ведучі, що ці засоби масової інформації республіканські підтримують Україну і створюють, як я вже сказав, такий собі тиск на думку американського політичного естеблішменту. На все добре.